Доброго дня, дітки! А ви любите вмиватися? Вмивання – дуже важлива процедура. Хто стежить за чистотою свого обличчя, той виглядає охайно та приємно. Він піклується про власне здоров'я. Послухайте уривок віршика Вереда. Стала мама умивать одинця, репетує мазунець без кінця. Кулачками тре він очі. Я вмиватися не хочу. Теплої води нема. Ма, ма, ма. Мама мило червоненьке узяла, вереду свого вмивати почала. Знову плаче, я не хочу. Ой, заходить мило в очі. Ти намилюєш дарма. Ма, ма, ма. Стала мама вереду утирать. Вереда давай ще дужче кричать. Він до лоба приклада кулачок. Ой, колючий рушничок, рушничок, наче голки бахрома. Ма, ма, ма. Дітки, чи ніхто з вас випадково не впізнав себе у цьому віршику? Яким ви уявляєте цього хлопчика Вереду? Невмитим, брудним, неохайним. Чи хотілося би вам бути схожим на цього хлопчика? Які почуття можуть викликати ті, хто брудні та неохайні? Обурення, жалість, гидливість. Чому вчить такий віршик? Бути охайним, не вередувати, вмиватися за потребою, стежити за чистотою обличчя, слухатися маму. Подивіться у дзеркальце. Що ви побачите? Ви чистенький, гарненький, охайний. Вам дуже радісно бачити себе такими. Такому вигляду порадіють і ваші батьки, і друзі. Адже кожному подобається спілкуватися з охайними, красивими дітками. Для чого ви вмиваєтесь? Я вмиваюсь, щоб бути чистим, щоб бути здоровим, щоб охайно виглядати. Я вмиваюсь, щоб бути красивим, щоб мені не було соромно за себе, щоб відчувати себе бадьорим, щоб швидше прокинутись вранці. Дітки, дотримуйтесь охайності та радуйте охайним виглядом себе та ваших близьких та оточуючих. До побачення!